В останньому пункті повинно чітко написано, що депутати обласної ради, сесія визнає Росію державою агресором.
Давай запишемо ще раз.
І не мудрить, не хитрить.
Дайте ручку записати. Давайте запишемо. Не треба со слов. Вот это устное высказывание трактуется по-разному. Напишіть, будь ласка.
Написать и за нее проголосовать.
Дайте мені ще. І ми зараз дамо туди, зараз і вони зачитають і ще раз і все. Ми ж
Что мы имеем?
Я уже подчеркала.
Записати Росію.
Так тут у мене я вже подчеркала, я ж тоже пыталась выписать.
Найдіть час.
Запишіть, будь ласка.
Я так поняла, они не проголосовали за полный текст изменениями.
Нет, ось, ось.
Вони проголосували за підготовлений текст свій.
Да. Поправку не проголосовали.
Первую часть проголосовали.
Поправку не проголосовали.
Поправки не было.
Нет.
Поправки не было.
И
Поправки не было.
Ну як же, я ж говорив, що я вношу поправку.
Ну давайте теперь не юлить. Была фраза, давайте не юлить и так далее.
все из-за него.
Текста четкого не было.
Ну да, так все из-за вас. Если бы не вы, все было бы в порядке.
І все. Росія, е, сесія обласної ради Запорізької визнає Російську Федерацію державу-агресором. Мені не треба мудрить, хитрить тут писати.
Кратко, да.
Чітко, ясно. І далі.
Тоді, якщо можна, це ж документ кратко, через кому.
І далі. Да. Сесія облради подожди, визнає так звані терористичні, так звані Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями.
Ні, ну перше ми проголосували. Кома. А також.
А, а Російську Федерацію
Країна
Країна агресором. Більше нічого не треба.
країною агресії, державою агресії.
держава агресор.
И что теперь? Теперь опять вы будете вносить поправки и опять еще раз голосовать?
Да, внести поправку и за нее
Да.
Не проголосуют.
проголосовать, и, и, и потом в целом.
Будемо блокувати, поки не проголосують.
Проголосуй. Проголосуй. Сейчас проголосуй.
Ну, не проголосують, то їхні діла.
Правильно. А теперь скажите, где взять список?
Оце, дивіться.